П'ятниця цього дня відрізнятиметься з-поміж інших, і ви в цьому переконаєтеся. Ходімо. На цю красу можна дивитися годинами, адже це ручна робота майстра – неоціненний скарб. Та дивитися – це справа одна, а зробити її власноруч – зовсім інша. А чи можна за один, приміром, вихідний день зліпити глечик чи то мисочку?
За один день можна тільки відчути е, потяг до глини. От, а навчитися це треба трохи часу.
А як готуватися до цієї роботи? Можливо, якось психологічно врівноважитися чи навпаки?
Треба в першу чергу зосередитися і е, налаштуватися на, на ту хвилю глини, от, щоб відчути її, глину мається на увазі, так? І е, зосередитися над, над формою, яку, власне, ви хочете зробити форму.
Що дає глина? А вона, можливо, заспокоює, можливо, навпаки, чимось сповнює.
Для мене особисто то як не, не засіб там для заробляння грошей, та, а от скоріше як е, такий творчий процес.
Ну що ж, почнемо.
Чітко глинку притиснули. От. Зараз будемо центрувати. Це от у нас шмат глини є, треба його зробити, відцентрувати, ну це так, так процес називається, щоб він стоїть ніби на місці.
Угу.
Треба притиснути, щоб форма була більш округліша.
Починаємо робити дно.
Дно. Ось так. Одна так, обіймає глину.
Угу.
Раз, а друга ось так от. Кладеться на пальчик.
А, двома.
Товщина дна, так звана, що у нас є, була не більше сантиметра.
Угу.
Ставимо ручку, так. Головне, щоб ця рука відчувала другу руку, щоб був такий замок ніби.
А, так.
По товщині дна ви на себе так розтягуєте, щоб площина була рівна. А тепер треба животик роздути і горловинку. Треба пальцями лівої руки видавлювати назовні, а правою фіксувати. Животик практично готовий. Тепер треба зробити горловинку і вінчик. Цими руками, лівою рукою обережно тільки, вивертаємо цей вінчик назовні.
Угу. Ой, красиво. Ось глечик майже готовий. Та що робити з ним далі?
Треба зняти з кругу. І сюди стати.
Ой, я його відчуваю. Ах. Настрій мій поліпшився і, чесно скажу, я задоволена днем у майстерні гончара. Того ж бажаю і вам.